Ігри на PlayStation дуже дорогі, можливо, ви не раз чули таку думку і навіть її притримуєтесь. Бо завжди дивились на ціни у PS Store, а потім бачили ціни в Steam. PS Store, Steam, PS Store, Steam. Так, звісно, перше враження буде саме таке. Але це тільки якщо ви робите порівняння в Україні, бо для України діють регіональні ціни в Steam. Якщо порівнювати ціни в Америці або Європі на консолі і ПК, різниця буде невелика або десь зовсім відсутня. А ще в деяких країнах ігри на ПК коштують навіть більше, ніж у нас на консолях. Тому думка про те, що консолі — це дорогий геймінг, а ПК дешевий, розповсюджені загалом тільки в країнах з регіональними цінами. Тому загалом консольне грання при рівних цінах на ігри дешевше, бо консолі коштують менше за ПК зі схожими характеристиками. І консолі більш популярні на заході, ніж у нас. Але це навряд чи заспокоїть ваш гаманець. В будь-якому разі, сучасні ігри – це не дешеве задоволення. І для консольних гравців в Україні це особливо актуальна тема. Тому я розкажу вам декілька способів економити, частина з яких абсолютно легальна, а дещо офіційно не вітається, але нічого такого, що може нашкодити, якщо бути уважним і не зловживати.
Клянусь, хрест на пузі.
Про секрети, плюси, мінуси і ризики кожного способу я також розповім. Але спочатку перевірте свою підписку на канал, а також можете підписатись на Твічі, Телеграмі, приєднатись в Діскорді та підтримати за бажанням на Donatello. Спочатку найпростіше і очевидне – купувати ігри на знижках у PS Store. Плюси – абсолютно офіційно і легально. Купуєте на власний аккаунт, користуєтесь, коли заманеться. Знижки у PS Store – це доволі часте явище. Мінуси. На нові ігри знижки можна чекати довго. Деякі видавці не дають нормальних знижок роками. Привіт, Blizzard. На нові ігри знижки маленькі, а великі знижки зазвичай на вже старі проєкти. Найбільш вигідні знижки з'являються на Чорну п'ятницю, Різдвяні свята, а також влітку на State of Play. Зазвичай з цього приводу я роблю відео або публікую цікаві пропозиції у Телеграмі і Діскорді. Приєднуйтесь і там, посилання у описі. Ще один спосіб для цього каналу, мабуть, самий зрозумілий – це купувати підписку PlayStation Plus на рівні Extra. Плюси – велика бібліотека ігор Extra, яка постійно оновлюється, а також ігри з роздач рівня Essential. Багато дійсно крутих ігор потрапляють у підписку, а також є приховані діаманти, які б ніколи не спробував би, якщо б не підписка. Мінуси. Не ви обираєте, які ігри додають. Ігри також і прибирають. Зазвичай часу достатньо, але є шанс не знайти гру, яку довго відкладали на потім. Десь мінімум півроку ігри в підписці знаходяться, деякі набагато довше, деякі трохи менше. І звісно, без підписки ви вже не пограєте в ігри з неї.
На момент створення відео Sony рандомно подовжують підписку багатьом українцям, але, на жаль, не всім. Зазвичай на підписку також 3 рази на рік роблять знижки, так само на Чорну п'ятницю, Різдвяні свята і State of Play від 25 до 30% за річну підписку. Купувати підписку найкраще саме на рік, це набагато вигідніше, ніж купувати кожен місяць окремо. Рекомендую екстра, бо це дійсно найкращий варіант з доступом до великої кількості ігор, і для тих, хто тільки придбав консоль, це супер варіант. Треба відмітити, що ігри на рівні екстра знаходяться в бібліотеці підписки, їх треба просто скачати і грати. Коли вони зникнуть з бібліотеки екстра, вони стануть недоступні. А ігри з рівня Essential треба спочатку додати до власної бібліотеки. Це можна зробити як з консолі, так і у додатку на телефоні. Якщо у вас все ще PS4, рекомендую додавати ігри через додаток. Так ви зможете забрати і ігри для PlayStation 5, бо вони не відображаються на PlayStation 4. Ігри з рівня Essential залишаються у вашій бібліотеці, але працюють тільки коли активна підписка. Відео про нові ігри у підписці виходять 2 рази на місяць на цьому каналі. Наступний спосіб підходить для олдів – це обмін, продаж і покупка уживаних дисків. Плюси. Можна купити гру на релізі, пройти і продати трохи дешевше. Можна купити трохи дешевше у тих, хто купив на релізі, а потім пройти і продати іноді навіть за ту саму ціну. Можна обміняти на іншу гру, а також можна купляти вже старі ігри доволі дешево. І звісно, можна поділитись диском з другом. Мінуси. Шахраї. Диск може бути підробкою, це можна помітити по поліграфії на коробці або на диску, а також по коду в центрі диска, його треба звіряти з кодом гри, який можна знайти в інтернеті. Для власників консолі без дисководу не актуально. А якщо ділитись з друзями, то запустити гру можна тільки на одній консолі. Диск можна загубити, зіпсувати або зламати. Диски також можна купляти на знижках, хоча вони зазвичай менші, ніж на цифрові копії. В мене був досвід покупки і подальшого обміну дисків, і можна сказати, що спосіб доволі економний, але не завжди рівноцінний. Коли невигідно міняти, можна продати і повернути частину коштів. Але цей спосіб стає все менш популярним, гравці все більше купляють у цифрі, а також більше користуються розповсюдженими підписками. Основним ресурсом для покупки і обміну уживаних дисків є OLX. Останній спосіб є доволі дискусійним, Sony його не любить, але остаточно не відбирає можливість користуватись, а спосіб популярний і економний – це шерінг акаунтів, тобто можливість ділитись акаунтами. Одразу відмічу, якщо у вас в родині декілька користувачів однієї консолі і в кожного свій акаунт, Цей спосіб дає можливість купувати одну копію гри на один аккаунт, але грати на різних і мати окремі трофеї, збереження тощо. Тобто на одній консолі вам достатньо купити одну копію гри на один аккаунт, а грати ви зможете на інших аккаунтах так само. Плюси. Одна копія гри з одного аккаунту може бути запущена одночасно на двох або більше консолях. Максимум, здається, до 5. Краще так багато не робити і обмежитись двома, але це можливо. Це надає можливість сильно економити, купуючи ігри на двох або більше гравців. Можна купувати ігри в складчину, можна ділитись іграми з друзями, можна, відмічу на власний ризик, купувати аккаунти з іграми. Я цього не рекомендую і не підтримую, поясню в мінусах. Треба пояснити, що ви отримуєте доступ або ділитесь всім аккаунтом, а не тільки однією грою. Тому доступ буде до всіх ігор з бібліотеки, а також до активної підписки PlayStation Plus. Мінуси. Найбільший ризик – це купівля аккаунтів з грою. Якщо аккаунт був до цього вкрадений, ви отримуєте бан вашої консолі по залізу, а ви цього точно не хочете. І ходять чутки, що тримати багато куплених аккаунтів на консолі не бажано, тому якщо їх стає більше 10, не потрібні, краще видаляти. І хоч така купівля може бути найекономнішою, вона має найбільший ризик і є найменш прийнятною для Sony. Продаж аккаунтів – це порушення ліцензійної угоди. Тому я особисто не рекомендую вам саме купувати ігри таким чином. Якщо ви ділитесь з близькими друзями, це безпечніше і більш прийнятно, але це все одно не офіційний метод, тому техпідтримку краще з цього приводу не питати. Або може так статись, що друзі були недостатньо близькі і на вас пожалілись, що ви вкрали аккаунт, або вкрасти його у вас. Тому не робіть цих маніпуляцій з незнайомцями, а також активуйте двофакторну автентифікацію, це сильно підвищить безпеку вашого аккаунту. Треба відмітити, що в Sony сумують навіть коли ви ділитесь дисками, тому що вони б хотіли б, щоб кожен купив собі копію гри. Але з одним диском ви зможете запустити гру тільки на одній консолі, а ось шерінгом аккаунтів інакше. І маючи одну копію GTA 5, ви можете на двох консолях грати одночасно, і навіть кожен на своєму аккаунті. І вже за це можна й пожурити, але це популярний спосіб, на який Sony закриває очі. Якщо не зловживати. У всякому разі, серед моїх знайомих немає нікого, в кого є з цим проблеми. Про те, як правильно ділитись аккаунтами, ви зможете прочитати у мережі, або поставити лайк і написати коментар, щоб я розказав про це детально у наступному відео. Бо там дійсно є трохи нюансів, які треба проговорити про безпеку, кількість, порядок та інше. Також діліться власними методами економії. А з вами був Лакісан, донатьте зекономлені кошти Збройним силам України і хай вам щастить!